Чому саме з велетня ви починаєте?
А справа в тому, що у Артема не було виставки цього проєкту саме в віртуальному просторі.
Е, ну, насправді була.
Була, я не знаю.
Да, в мене, в мене, ну, вона була іншого формату. Вона була, ну, звичайний онлайн-простір, це, ну, там, метавселенні, де вони, е, просто ти ходиш по галереї віртуальній і дивишся їх. Університет з Торонто робив цю виставку, і хтось ще. Але, ну, тут же ж інше, мене, мене саме зацікавив цей проєкт, тому що це не просто онлайн-виставка, це доповнена реальність, а я люблю всякі такі штуки.
Коли до мене надійшов запит від засновників цієї галереї, BAROQUE Gallery, а вони взагалі стартанули, ну, можна сказати, в березні тільки, почалася війна, і вони звернулися до мене із запитом по кураторській роботі і запитали, кого б я могла порекомендувати. І для мене взагалі навіть не виникало питання довго думати, я одразу згадала про Артема, тому що я за його творчістю ем, дивилася дуже довго, просто ми не були особисто знайомі. І я подзвонила Артему через Сергія Мельниченка і запропонувала йому цей проєкт зробити. І що дуже цікаво, в цьому проєкті більше п'ятдесяти робіт. Але я дуже вдячна Артему, що він сказав мені одразу: Наталя, хочу, щоб ти сама обрала роботи, щоб не всі роботи були представлені.
Насправді більше ста п'ятдесяти.
А ти мені сказав, що на сайті в тебе за п'ятдесят.
Да, за п'ятдесят на сайті, бо там в мене шаблонний сайт і більше ніж п'ятдесят не влазило, тому я зробив відбір на сайт, а ти ще зробила відбір з відбіра, і це, ну, круто.
Це є ще для тебе певним дослідженням, так?
О, так, звісно.
Ти
Спочатку це був центр. От, і я досліджував себе не, не зовсім через своє тіло, а досліджував е, через простір, в який я себе, ну, поміщував. От, і було, спочатку було, ну, дійсно дуже важко, тому що ну, багато людей не розуміли. Ну, як і я сам, мабуть, я теж не розумів, що я роблю. Я старався орієнтуватися на внутрішній якийсь стан, на рефлексії, і я відчував, що це потрібно. От, і це потрібно не, не тільки мені, не, це не про бодіпозитив, не, не про, це взагалі про сприйняття себе. Мені писали люди, які були відверто гарні. Гарне тіло, гарне обличчя, але вони ділилися зі мною своїми переживаннями про те, що вони не гарні, тому що вони недостатньо гарні, тому що вони не можуть полюбити себе. От. І коли вони дивляться на мої світлини, вони не, не одразу, але з часом починають щось розуміти про самоприйняття. Що це залежить від того, як ти виглядаєш, а це, це все залежить від того, як ти почуваєш себе.
От. І е, перші фотографії були там, вони були майже невідверті. Там було е, фотографія обрізана трохи нижче е, грудей. Я там спрятаний за квітками, в углу стою, шість годин не можу нажати на кнопку «Опублікувати», бо це складно. У мене там було більше десяти тисяч підписників, які побачать це. Я підготував фотографію, і шість годин я ходив, я не міг наважитись нажати цю кнопку «Опублікувати».
Це перша фотографія на зеленому фоні, там, де ти в куті.
Да, да, да. Але коли я це зробив, я зрозумів, що, ну, насправді це важливо тільки для мене. Люди навіть, котрі коментують, їм це не важливо, їх це не, е, до них це не відноситься, це тільки моє. І потім я продовжив це, і це стало цікаво, я розкривав, розкривав себе. А вже після початку повномасштабного вторгнення в лютому я вже використовував своє тіло саме як інструмент, інструмент для того, щоб передавати якийсь меседж, якісь, якесь дослідження через свою творчість. До цього я е, тільки робив вигляд, що я собі подобаюсь, що я люблю себе як людину. І, ну, і, ну, це було на показ, але насправді це було не так. От, і, і вже десь через рік я прийшов от к тому, що так, я дійсно, я такий, який я є, і я себе вже почав судити по іншим критеріям, не по тому, як я виглядаю. Що цікаво, що люди відчувають це, і вони теж почали мене судити по іншим критеріям. І я думаю, що це проходить так у всіх людей. Якщо вони зациклені на своїй зовнішності, то люди будуть судити їх по їх зовнішності. Якщо вони на це зневажають і якісь розкривають собі інші аспекти, то і люди будуть звертати увагу, да, на інші аспекти.
Увагу.
Що далі? Ну, от, скажімо, е, коли наступить момент, чи може він вже наступив, коли ти прийняв себе остаточно?
Я не знав це два роки тому, і рік тому я не знав. Я знаю, що я буду е- займатися цим, доки мені подобається. Е- Є проекти, е- котрі я підготував, але вважаю, що наразі не час їх презентувати. Ну, тому що, щоб вони не боролися друг з другом у просторі.
Але ти вже почав новий проект знімати, ти мені казав.
Не робити скоріш, бо це там проект, він більше з архівними фотографіями. От, це ж, ну, теж проект, як це?
Ну він вже буде не про тіло, як у велетні.
Ні, ні, він не про тіло буде, він буде... Ну, давайте розкажу. Це називається проект «Історія», Story of my death, історія моїх смертей. Ну, я жив у дев'яності роки і в дитинстві, і тому це було дуже цікавий час. От, в плані Тому що діти були представлені майже самі собі, і, звісно ж, вони були частенько у небезпеці. От, і в цьому особливо <laughs> от, і в цьому проєкті я висвітлюю історії з мого дитинства, котрі, ну, котрі міг не пережити.
В Миколаєві особливо.
Ну, там, наприклад, це було, мені роки чотири було. От, це була шумна компанія, поїхали на море, от, дітей поклали у дерев'яний домик спати, і хтось додумався обмотати е, звичайну лампочку рушником. От, і, звісно ж, всі пішли там гуляти. От, і потім дітей виносили з горящого будинку. Ну, ніхто не постраждав, але могло закінчитися все інакше. І там ще, ще таких дванадцять історій, всього тринадцять буде.
А чому саме в цей час цей проєкт?
Справа в тому, що Артем працював два роки майже над цим проєктом і якраз завершив повністю, коли вже війна почалася.
Угу.
Тобто одна робота увійшла, і ми обрали трохи більше тридцяти робіт. Я думаю, чинник перший був суто професійний. Я вважаю, що у нас, на жаль, на арт-ринку в Україні недорозвинена цікавість колекціонерів саме до фотомистецтва. І я вважаю, що це дуже велика прогалина. Тобто у нас достатньо потужна там Харківська школа фотографії, ми знаємо, в яких колекціях присутні роботи харківських фотографів. Так? Сергій Мельниченко, це вже Миколаївська школа фотографії, тобто він, можна сказати так, самоучка, який заснував свою школу, але він дуже надихався творчістю Романа Підковки. Да? І у нас є Женя Нікіфоров, чудовий київський фотограф, який займався документацією радянських мозаїк. Я вважаю, що через саме такі виставкові проекти, які з'являються на нових платформах галерейних, ми маємо показувати фотомистецтво. Тому я дуже хотіла почати саме з робіт Артема. Через його саме цю серію вона мені більше за все, скажімо так, припала до душі. І саме через те, що я казала до цього, брак цікавості серед колекціонерів і що у нас більше уваги приділяють тому ж самому живопису, я вважаю, що це великий недолік. І через виставкові проекти ми мали більше уваги зосереджувати на митцях, які займаються фотомистецтвом. Ми вибирали більше роботи, які, ну, з засновниками, ті роботи, які стосувалися більше тих моментів, коли Артем зображає себе в різних дивних місцях. Тобто це були і пейзажі, це і Україна, і не Україна. В деяких фотороботах Артем звертався до, скажімо так, комп'ютерної графіки, щось він навіть розмальовував. І ми хотіли в його творчості показати саме цю серію. І саме наступна серія, про яку Артем, ну, почав розповідати мені, коли ми готували виставку, почав розповідати зараз, Він саме підійшов до того, що серія, яка пов'язана з дослідженням тіла, вона завершується якби, і починається дослідження власних шляхів, власного я, тобто хто я є і де моє коріння. Тому це як такий був завершальний етап, ця серія, яку ми хотіли показати. Тому роботи з цієї серії вони отримали дуже великий розголос за кордоном. Так, Артем показував їх в, на інших виставкових площадках.
Так, ну, в мене було за останній рок, мабуть, десь тридцять чи сорок виставок по всьому світу. От, ну, десь, ну, там, дві, десь десять робіт було. От, е, да, і з початком повномасштабної війни я почав робити проект «Коріння», але він ще, ну, не закінчений, він ще йде. От, і я не знаю, як він буде розвиватися далі, тобто я реагую, рефлексую, ну, на те, що коїться. От, і тому ми для цієї виставки вирішили вже взяти, ну, такий закінчений проект.
І я хочу ще сказати про те, що коли вперше ми з Артемом зробили дзвінок, і я йому сказала, що ми хочемо від цієї платформи онлайн-галереї звернутися із тим, щоб зробити проект. І перше питання, яке я йому задала, було, що саме ти би, власне, хотів показати? Тому що я впевнена, що я хочу робити проект з тобою. І він одразу сказав, я хочу показувати велетень. Тому це, я б навіть сказала, що це було спільне рішення.
Добре, Артем, а ти сказав, що ти прийшов до любові, до свого тіла, та? Ти його прийняв. А звідки така іронія до нього?
Ну, це, ну, це якраз тому, що я його люблю. <laughs> От. Я ще з дружиною жартую, тому що я її люблю. <laughs>
А як ставилися твої колеги, от коли ти почав публікувати себе оголеним, колеги, по, які працювали, співпрацювали з тобою в обласній раді, наскільки вони схвально ставилися до твого проєкту? Чи зустрічав ти якийсь супротив соціальний?
Насправді ні. Були, хейт був в основному від людей, які мене знають посередково. От, і десь мене бачили, я їх постійно, ну, тих людей бачив десь з пивом біля магазину. От, а в колах бізнесменів, в колах облради ніколи не було. Навіть навпаки, і вже коли, ну, проект почав трішки розвиватися, багато колег-бізнесменів теж робили оголені світлини. От, ви приймали це як челендж самоприйняття. Ну, це було дуже прикольно, відмічали мене.
Угу.
Але в тебе повністю змінилася аудиторія.
Ага, да, було таке, да, тобто там в мене на деякі світлини, в мене було так, що мінус тисяча підписників, плюс тисяча підписників. І це дуже прикольно, я цьому дуже <laughs> радий.
Скажи, будь ласка, в чому новаторство цієї платформи?
Справа в тому, що у нас це не перший маркетплейс сучасного українського мистецтва BAROQUE Gallery, але це саме та перша галерея з доповненою реальністю, яка не має обмежень саме для митців. Тобто митець, власне, проходячи певну модерацію через налаштування цього додатку застосунку, він не обмежений не по кількості залів, не по аудіогідам, не по звукових ефектах. Тобто людина, яка працює з ен еф ті, вона має прямий доступ до OpenSea для синхронізації своїх творів мистецтва. Можуть брати участь художники, які займаються три де-скульптурою. Тобто той функціонал, який пропонує галерея, він може в застосунку демонструвати не тільки живопис, графіку, а і три де-скульптуру, це і ен еф ті, і фотографія, і ті ефекти, які надає цей додаток, вони надають змогу митцям навіть під час війни продовжувати займатися виставковою діяльністю, що було дуже важливо, особливо в березні місяці, коли вже якби вторгнення почалося, і велика кількість митців, особливо якби жінки, які поїхали за межі України, в них була можливість, так само як і у хлопців, продовжувати приймати участь у групових виставкових проєктах, які BAROQUE Gallery пропонує.
Період війни? Що, що відбувається зараз у вас?
Я все-таки думаю, що зараз як і галеристи, куратори, мистецтвознавці, так само і художники, всі сили свої направляють на тому, щоб закріпити позицію нашу, скажімо так, громадянську під час війни і більше транслювати свої виставкові проекти, я б навіть сказала, в тих країнах, де ще не до кінця аудиторія сама розуміє, про що наше мистецтво, хто ми і що відбувається у нас в країні. Тому е, наша мета і якби цього проекту як допомога сучасним українським митцям для того, щоб в них було більше можливостей для своєї діяльності е, через ці нові додатки, нові галерейні онлайн-простори із віртуальною реальністю та, скажімо так, реально фізичні галереї, які присутні в їх художніх практиках, транслювати більше за кордоном наразі, для того, щоб митці мали змогу продовжувати вести свою роботу і не зупинятися в своїй творчості.
Я зараз не живу в себе вдома. Ми поїхали десь через три тижні після початку вторгнення. Поїхали до е, дому дружини по Одеській області, там живемо, е, забирали друзів, там як перевалочний пункт, там у нас по п'ятнадцять людей жило у домі. Там я от робив всі знімки от з коріння, коли, котрі вже почались. І, ну, я не знаю, я намагаюся, я собі просто думаю про те, що люди, я намагаюся більше контенту давати в Твіттер, тому що там в мене англомовна аудиторія. В Європі дуже вплив має суспільство на дії політичні. Тому що політики розуміють, що їм потрібно буде ще працювати і так далі. І якщо чим більше обізнаних людей, котрі люблять Україну, люблять, люблять українських авторів, буде там, тим більше буде допомога, тим більше буде зброї, тим швидше ми це все закінчимо. Ну, ось так я собі думаю, і тому я намагаюся максимально ну, промоутити себе, з ними розмовляти, показувати, не перевантажувати нашими реаліями, тому що вони звикають. От, вони звикають, і для того, щоб вони гостро реагували, треба їм давати дев'ять постів про любов, про, ну, про те, що вони люблять, те, що їм подобається, і один гос, ну, гострий про те, що коїться, і тоді о, в них від цього болить. Якщо просто постити, що відбувається, вони просто звикають як до якоїсь поточної рутині.
Що це вже рутинні новини.
Да, да. І все, тобто я е, думаю, вивчаю щось. Ну, в мене дуже багато зараз уходить часу на створення роботи, тому що якщо в велетні я просто е, більш це була інтеграція якась в життя, то в корінні я більш ретельно підходжу до створення роботи. Тобто я довгий час думаю, що я хочу сказати, як, які символи зашити, які там пасхальні яєчка спрятати в цій світлині, це ж, ну, що вона буде розповідати. Тобто, ну, і, і мені подобається на це час витрачати. От. Плюс ми почали їздити з сином на рибалку, це теж дуже багато часу відіймає. От, це дуже круто. <laughs>